Всіх вітаю, друзі. Бачимо дуже прекрасну тенденцію про те, що ті, кого газом не будуть викурювати в Україні з автівок працівниками ТЦК та поліції, тих просто доб'ють і задушать податками. Є в нас нові прекрасні, прекрасні в лапках реформи для українців. І, звісно, що після цієї реформи, тим паче, навіть ті, хто ще там перебуваючи в якійсь Польщі, в Німеччині і так далі, думав хоча б про те, щоб повертатись в Україну, робити там якийсь бізнес і так далі, більше про це думати не будуть. І все почнеться в 2025 року. Фактично буде вже така фінальний цвях буде забиватися в гроб української економіки, в добробуту українців і так далі. І це все відбувається, знаєте, дуже так трагічно і дуже цинічно. Ось, тому давайте про все по порядку. Також поговоримо про той трешак, який за останні дні накопичився також, і він буде цікавий як українцям за кордоном, так і українцям в Україні. Дякую кожному з вас за лайк, підписку, коментар. Обов'язково перевірте, до речі, чи ви підписані. І давайте починати. <clears throat> Ми поговоримо одразу ж про декілька новин. І перша, це в 2025 році Верховна Рада розгляне підвищення податків для українців з високим доходом. Нагадаю, що в Україні високий дохід – це там 500-700 доларів, це вже, ну, вище, чим треба. Так, це не мінімалочку в 8 тисяч отримувати, це вже 20-30 тисяч, це вже хороший, достатній дохід, незважаючи на шалені підвищення цін. Так от, що пропонується? Голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетьманцев повідомив, що наступне післявоєнне скликання парламенту має ухвалити прогресивну шкалу оподаткування доходів фізичних осіб, яка передбачатиме підвищення податків для тих українців, чиї офіційні доходи перевищують середній рівень. В інтерв'ю «Інтерфакс Україна» він зазначив, що частина шкали перевищить 18%, а частина буде нижчою. Тобто, бачимо, що буде змінюватись система і можна забути про ті якісь низькі податки, скажімо так, які, ну, відносно низькі, ми всі знаємо, що в Україні з 50% точно, в загальному, якщо всі податки підрахувати, приховані і так далі, 50% забирають точно. Але тут бачимо, говориться про те, що не, наприклад, юридичних осіб, не для юридичних осіб підвищувати податки, не для олігархату, не підвищувати податки на, я не знаю, на видобуток корисних копалин, так, які взагалі колись так, на початку каденції Зеленського обіцяли, що будуть створені так звані економічні паспорти, і народ України буде отримувати щось там зі своїх копалин. Але бачимо, що якби не Склалось не так, як гадалось. От. І зараз, фактично, коли в Україні і так вже шалена кількість людей перебуває за межою бідності, шалена кількість людей не може протягнути від місяця до місяця, бачимо, що Гетманцев замість того, щоб шукати гроші в тих, хто заробляє мільйонами та мільярдами, він йде далі знову до українців з середнім або вище середнього рівнем прибутку. Тобто всім айтішникам, які ще досі залишаються в Україні, можна передати привіт, бо те, що буде відбуватися, точно заставить всіх переводитися, скажімо так, на оподаткування за кордон і більше не сплачувати податки в Україні. Хоча і так ми бачимо, що кожне підвищення податків – це 10, 20, 30, 50 тисяч закритих підприємств, закритих ФОПів і так далі. І просто планомірно добивається українська економіка, нічого вже не приховується. І податки і ціни в нас вже як в Європі, тільки зарплати в нас в 10-20 разів нижчі. І також Гетманцев, якби так, який являється головою комітету, планомірно вже багато років просто нищить українську економіку, український бізнес, заводить його в тінь, а потім каже, що українці погані, з народом не пощастило. Говорить він, думаю, що це абсолютно правильне рішення, до якого ми вже готові, підкреслив Гетманцев. І хочу сказати, що Гетманцев говорить абсолютну правду, бо вони так точно готові до нового підвищення податків. Бо не їм ці податки сплачувати, не їм якби ці податки збирати і не їм перебудовувати свої бізнес-моделі, закривати бізнеси, вивозити їх далі, вивозити з України, а їм треба тільки збирати гроші. Тому, звісно, що він повністю правий, вони готові. Крім того, він запевнив, що підвищення ставки військового збору з 1,5% до 5% буде діяти лише до кінця воєнного стану. Але ми також бачимо, що на сьогоднішній день та риторика, яка ведеться всередині України, показує, що як мінімум бажання в них закінчувати і цей військовий стан не буде. Вже було <clears throat> Зеленським повідомлено, що немає в Україні фізичної змоги відвоювати Крим, відвоювати окуповані території, вийти на кордони 91-го року, і потрібно це робити дипломатичним шляхом. Але попри це ми бачимо, що все, що зараз відбувається, воно направлене на те, щоб розсваритися, я не знаю, з Європою, розсваритися з Штатами, і на цьому все. Знаєте, комусь просто підісрати, щоб Європа просто залишила Україну в спокої, щоб не лізла Європа зі своїми порадами всередину України, бо в Україні і так самі з усім розберуться. Ми бачимо, як в Україні з усім розбираються. Я думаю, тут без коментарів.
І при цьому, так, чому мене це найбільше чіпляє, бо при цьому ще, якби так, роблять те, що хочуть, і при цьому ще й хочуть, щоб всі українці по всьому світу, де б вони не знаходились, теж робили те, що хочуть в Україні. Хочуть всіх повертати в Україну, хочуть, щоб українці з європейськими зарплатами покидали своє життя, вертались в Україну на українські зарплати, але на українські ціни, на українські податки і на українське ТЦК, яке вже стало, я не знаю, якоюсь візитною карточкою, напевне, в Європі. Бо оці шалені відео, вони розносяться по всьому світу, їх постійно перерепощують по Твіттеру, всі, кому тільки можна, в будь-які країни. І люди просто тупо не вірять за кордоном, що таке може відбуватися на сьогоднішній день в Україні. Вони не вірили колись таке, що таке може в Росії відбуватись, а зараз не віриться, що таке може відбуватися в Україні. І що найгірше, що це повністю і максимально толерується. Також давайте далі по цим податкам, ну бо це просто шок. Гетманцев прокоментував реакцію роботодавців на підвищення військового збору, припустивши, що в залежності від попиту на ринку праці роботодавці можуть або взяти на себе підвищення оцього військового збору, або перекласти його на працівників. За його словами, на ринку праці нині спостерігається структурне безробіття, висококваліфіковані кадри в дефіциті, але загальне безробіття зросло до 18,2% в порівнянні з мирним часом. Я вам скажу чому, як мінімум, що стосується чоловіків. Бо чоловіки просто тупо не виходять з дому, бо вони знають, що як тільки вони працевлаштуються, їм треба буде вранці їхати на роботу, скоріш за все, в автівку задують газу, потім натрусять якогось бреда і викурять їх з тої автівки, і заберуть на фронт. Саме тому структурне безробіття зростає, бо люди просто фізично бояться виходити з дому. Крім цього, депутат відкинув побоювання щодо збільшення тіньової економіки через підвищення податків, наголосивши, що це абсолютно безглузді маніпулятивні розмови від псевдоекспертів про провокування цим законом тіні. Мені навіть соромно коментувати, що підвищення аж на 3,5% військового збору змусить йти в тінь. Ми знаємо, що зарплати в тіні – це одна з найпоширеніших схем в ухиленні від оподаткування протягом всіх років незалежності. Тому ніяк це на тінізацію не вплине. І бачимо, що всі, хто виступає проти Гетманцева, це псевдоексперти, так, хто має відмінну від нього думку, це псевдоексперти і провокатори. Ще можна їх назвати російськими агентами. І тоді в нас буде повна картина того, Що, в принципі, тієї тенденції, яка вже давно помічена в Україні, що якщо ваша думка відрізняється від того, що говорять в телемарафоні, то значить ви російський іпсошник, зрадник, ухилянт і взагалі чому ви ще не померли десь там в районі Донбаса. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Дякую кожному з вас за увагу, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.